Ніяк не можуть відрізнити. Ну чим ця проста вода відрізняється? Чим джерельна вода відрізняється? Та я кажу, та є професор, який об'їздив ці всі джерела. А ну пару слів скажіть про ці джерела. І...
Дякую. Насправді ми будемо з вами продовжувати наші зустрічі, тому що є багато інформації. І м, хтось почує вухами, хтось розумом, хтось серцем цю інформацію. Окрема експедиція моя в пошуках живої води, де тисячі джерел досліджую для того, щоб знайти ось таку воду. І я знаходжу таку воду, і в Україні теж, і я не секрет, я скажу, що подібна вода, ну, скажімо так, з набагато слабшим, в десять разів слабшим потенціалом, тобто мінус двадцять, так, е, мілівольт, окисно-відновний потенціал, мінус сорок може бути, так, і слабке насичення молекулярним водним, там нуль нуль три, нуль нуль один, наприклад, бо тут ми бачили нуль шість, так, це вже терапевтичний ефект. Є в Сатанові, є в Східниці, є в джерелах в Закарпатській області, але їх є небагато. І цю воду треба випивати безпосередньо зразу біля джерела, бо коли його набрати, то він ще ефект ось цієї живої води, він буде зникати моментально з часом. В даному випадку, використовуючи термос-іонізатор-генератор молекулярного водню Living Water, ми отримуємо завжди живу воду. Вода, яка здатна нас зцілювати, оздоровлювати, давати нам енергію, давати нам певність. Тому звертаюсь до усіх і рекомендую щоденно використовувати оцей чудовий, універсальний, простий і надійний пристрій, в якому можна приготувати в будь-який час воду, насичену молекулярним воднем. Насправді живу воду, воду, яка буде зцілювати, воду, яка буде забезпечувати профілактику, воду, яка буде забезпечувати якість дня і наше довголіття. І на завершення моя фраза, яку потрібно і можна говорити і на початку, і в кінці, а саме важливо нею жити, не її сповідувати, і повірте, ефект буде.
Так.
Від кількості води, яку ми будемо споживати кожного дня, залежить якість нашого дня. Від якості води, яку ми будемо споживати кожного дня, залежить кількість наших днів або тривалість життя. Тому пиймо достатньо якісної водневої живої води. Усім здоров'я, впевненості і перемоги!